В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
War is fury, there's no mercy. No mercy. No mercy.
Ми завітали в громадську організацію «Голос волонтера». Шановна Любов Григорівна, як ваш рік змінив це життя?
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли вранці, побачивши по телевізору танки, вибухи, ну, стався просто якийсь такий кризис в душі, в настрої. І я зрозуміла, що потрібно щось робити. Сидіть, склавши руки, не можна, і треба боротися разом із нашими воїнами.
Був жах. Я чого, чомусь відчувала, що буде війна.
Для мене війна вже йде дев'ять років, із двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Я ніколи не думала, що я проснуся колись ранку, зранку від слів «Вставай, почалась війна». Не думала, що на нашу землю прийде російський нацизм, фашизм, який жорстокий, безжальний, цинічний і страшний.
Жах від того, як це взагалі можливо в двадцять першому сторіччі розв'язати страшенну таку війну. І дуже підтримало з перших днів війни те, що ми, е, зібралися однодумці. І ми весь цей час шукаємо, чим ми можемо допомогти, і думаємо, що всі разом ми наближаємо перемогу.
Цей рік змінив не тільки мене, цей рік змінив кожного із нас. Цей рік показав нам, яка ми сильна нація, як ми любимо свою країну. За цей рік ми навчилися молитися за свободу, за мир, за кожного українця.
Минулий рік був надзвичайно тяжким. З перших годин вторгнення військ Російської Федерації на територію нашої держави працівники поліції були підняті по сигналу «Бойова тривога». З метою недопущення мародерства, хаосу, поліцейські здійснювали патрулювання вулиць населених пунктів. Спільно з військовослужбовцями та теробороною несли службу на блокпостах. Вживалися заходи щодо виявлення розвідувально-диверсійних груп ворога. Війна навчила мене більше цінувати рідних і близьких.
Ну, що я можу сказати? Майже рік ми живемо в стані повномасштабної війни.
Ви запитуєте мене за зміни, за мрію. Єдине, що я можу сказати, мрія нас єдина – це якнайшвидше отримати перемогу. А щоб отримати перемогу, ми повинні підтримувати завжди один одного, підтримувати наші Збройні сили, вірити нашим Збройним силам, вірити в Україну, і обов'язково перемога буде за нами.
Цей рік нам приніс, я думаю, саме перше приніс істерику. Істерику, до якої ми, в принципі, з часом звиклися. Але, знаєте, в нашій роботі це дуже тяжко, тому що у нас і так специфічна робота, ти знаходишся в тривожному стані постійно, але ти переживаєш за пацієнта. А тут ти переживаєш за всю свою команду, і за себе, і за водія, тому що не розумієш, коли ти їдеш на виклик і пролітають ракети над машиною, це дуже важко, дуже важко.
Ви знаєте, цей рік не пройшов безслідно, життя дійсно помінялося, погляд на життя теж змінилися. З перших днів війни я приймав участь у захисті нашої держави в складі сто двадцять четвертого батальйону сто двадцять четвертої бригади. І звільнившись за віковим обмеженням, я передивився свої пріоритети. Дійсно, життя змінилося в тому плані, що треба цінити життя по-другому, цінити кожен день, кожну хвилину і радіти тому, що ти живеш на цьому світі.
Коли настало двадцять четверте лютого, і в мріях не було того, що ми пережили в нашому містечку Баштанка. До нас в перші ж дні війни надійшов ворог, і нас дуже довго, мабуть, зо два місяці чи з три, обстрілювали постійно. Ми переховувалися в підвалах. Ну, це вже таке все було, ну, неминуче, що треба було десь від'їжджати. Я людина по натурі така, що дуже, ну, ще <laughs> жвава, і хотілося відпрацьовувати десь, ну, своє життя, щоб про погане не думати. Ну, от зазвичай я приїхала в кінці квітня у Братське. Так, ну, як і всіх, оце питання В П О мене теж досить турбувало. Мене якось воно гнітило, я навіть і не знала, як мені бути. На початку травня я стала на облік. От я їм дуже вдячна за ту підтримку, яку я отримала в потрібний час.
Цей рік допоміг всім нам усвідомити, як ми дуже любимо свою батьківщину, своїх дітей, хвилюємося за них, боїмося за їхнє майбутнє, але робимо все для того, щоб дітки навчалися.
Ніколи не думала, що звуки сирени можуть бути такими страшними. Від них завмирає серце, але розум спонукає діяти швидко, тому що від цього залежить життя і здоров'я як діток, так і всіх колег.
Розкажіть, як ви допомагаєте Збройним силам України?
Ну, враховуючи те, що ми екстрена служба, то ми завжди на поготові допомагати нашим воїнам. Якщо такі виклики є, то ми, звісно, виїжджаємо і допомагаємо. Ну, а як цивільна людина, я можу сказати, що цей рік е, поклала всі свої сили, які могла, не, не, незважаючи на те, що були важкі зміни, е, сонні, випікали нашим воїнам пиріжки, е, всякі солодощі. Чим могли, тим і допомагали.
З перших днів війни ми об'єднали свої зусилля, поновили роботу громадської організації «Голос волонтера». Ми допомагали малозабезпеченим верствам населення, роздавали продуктові набори, почали приходити до нас перші переселені особи. Із, це були перші особи із Херсонської області, із Миколаївської області. Ми надавали їм допомогу продуктами харчування. Добровільні наші помічники почали нам приносити одяг, дитячі іграшки, і посуд ми роздавали, і роздавали, значить, електроприбори у нас були, і утюги, і лампочки, ну все, що, що потрібно сьогодні було для життя, так як люди приїжджали абсолютно без нічого. Сьогодні основною нашою роботою є допомога Збройним силам. Закуповували військову форму для влітку, пекли різних, різної випічки. В цьому у нас участвувала вся, всі, всі жительки Братського, і не тільки Братського, але й усієї Братщини. Направляємо посилки персонально воїнам, які потребують цього. Все, що в нас є. Є в нас іще сьогодні таке завдання і прохання від наших воїнів – це плетіння маскувальних сіток. Ви бачите сьогодні цю роботу. Звичайно, дякуємо всім небайдужим людям, <clears throat> які нам допомагають, які хочуть і наближають перемогу.
В тісній співпраці поліцейські спільно з військовослужбовцями виконують ряд бойових завдань, здійснюють спільні патрулювання, відпрацювання та розмінування територій, супроводжують військову техніку та боєприпаси. Неодноразово поліцейські брали участь у зборі коштів для придбання спецтехніки, дронів, надавали допомогу військовослужбовцям нашої громади.
Після служби я повернувся в свій колектив І продовжив роботу на культурному фронті. Зараз ми готуємо концерти, виїзні, щоб порадувати наших воїнів. Ну, це ми на сьогоднішній день живемо і працюємо, стараємося приближати перемогу і надіємося, і чекаємо, що перемога буде. Однозначно, по-другому не може бути.
Із перших днів наш колектив долучився до підтримки захисників. Ми всі, колеги, батьки, діти, разом із бажаючими, друзями, подругами шили, готували їсти, плели сітки, збирали теплі речі, продуктові набори, новорічні смаколики, виготовляли листівки для того, щоб підтримати всіх. Односельчан, захисників на передовій і тих, хто готувався до бойових дій. Підтримуємо постійно колег-захисників, діток, чиї батьки є внутрішньо переміщеними особами.
Що першим ви зробите, коли закінчиться війна?
Ну, я думаю, в першу чергу, коли закінчиться війна, почнемо проводити більше часу зі своїми близькими, з сім'єю, бо цього в даний час саме більше не вистачає.
Особисто я буду дякувати Богові, нашим героям та їхнім матерям.
Організую всенародне гуляння. Це буде таке свято, якого ще люди наші, українці, не бачили і не знають. І перше буде в цьому святі – це вшанування наших військових, які на той час вже повернуться і будуть у нас вдома. Я бачу, як вся наша громада збереться і просто стане на коліна перед цими хлопцями, які відбили для нас нашу батьківщину.
Це дуже велика мрія всіх українців і віра у нашу найскорішу перемогу, бо ми люди півдня, ми не скорені, ми не зламні. От. І перше, що я зроблю, поїду на парад перемоги до Києва. Там живуть мої діти, і я з внуками піду на той парад у вишиванках.
Чудово.
Ну, бажань є дуже багато. Е, ну, саме перше, я б хотіла обійняти своїх близьких людей.
Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це Наша земля. Україна єднає серця.
Прийняв. Закінчилась війна.